Пані Лідія разом із сином евакуювали зі Степногірська до Запоріжжя майже 2 місяці тому. У рідному місті вони втратили житло внаслідок російського обстрілу. Прихисток родина знайшла у шелтері «Червона калина», де планують почати життя з нуля.
Все загоріло. И справа, и слева, и лицевая сторона, и ну все-все-все. Погоріло, попадало, і нас тут прийняли. Ми ще живемо в отдельній кімнаті. Кушать есть. Чисто, порядочно, не шумно.
По сусідству з Лідією проживає Володимир разом із дружиною. Чоловік каже, у шелтері надають усе необхідне – від їжі до засобів особистої гігієни. Проте найскладнішим для нього залишається зараз знайти роботу.
Ну, все равно.
Все одно краще нічого не знайдеш, але тут непогано. Тут і годують, якісь кошти виділяють, миючі засоби нам волонтери десь замовляють, дістають, бо не кожен має роботу. Тому що я працював, зараз знайти роботу не можу.
Цей осередок у Вознесенівському районі створили з нуля. Доброчинці громадської організації «Захист жінок України» надали два приміщення для потреб вимушених переселенців ще у перші дні Великої війни.
Принесли матрасы.
Принесли матраци, принесли постіль, посуд, усе, що могли. І 25 березня 2022 року до нас прийшли перші переселенці. А потім у нас тут жило десь 50 людей на матрацах. Нікуди було розподілити людей. Тоді шелтерів було дуже мало.
За 3 роки шелтер збільшився. Додаткові квадратні метри з комунального фонду виділило місто, а з ремонтом та необхідним обладнанням допомагають благодійні організації. Наразі в шелтері проживає 36 людей. Для комфорту кожну кімнату обладнали меблями, є окрема кухня з технікою, а також санітарні кімнати з душовими кабінами та санвузлами. Більш того, благодійники пішли далі та створили мережу з трьох шелтерів «Червона калина», де живуть понад 130 людей. А вже зараз волонтери готують і четвертий прихисток, де нині триває ремонт. Єлизавета Швайко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.